Привіт-привіт! Сьогодні разом з вами зробимо крутезний дизайн та нарощування на гелеві тіпси. Обираємо по розміру гелеву тіпсу, потім дегідратор від фірми Komilfo, тоненький шар Rubber base Komilfo,
Наносимо тоненько втираючими рухами, трішки більший шар на саму гелеву тіпсу та прикладаємо до нігтя.
Зручно, коли під рукою є L E D ліхтарик. Досушуємо у лампі та спилюємо сходинку. Ну і, звичайно, робимо опил. Обрали дуже красиву Color Base від фірми Komilfo у шостому номері. Наносимо, як показано на відео, заповнюючи нігтьове ложе. Підправляємо тоненьким пензликом та просушуємо у лампі. Використовуємо зелений вітражний гель-лак від фірми Kira. Тоненьким пензликом промальовуємо посмішку. Ну і сама цікава частина – це мильні бульбашки. Наносимо тоненький шар топ Komilfo. Нам потрібні самі бульбашки, намагайтеся взяти якомога більше без води. Просушили, зняли липкий шар, покрили топом, і наш дизайн готовий.